Рекомендований платіж. Мешканці Коломийщини почали отримувати квитанції за електроенергію. Щоправда, там побачили суми, які їх вразили. Вони значно більші, ніж зазвичай. Чому виникла така ситуація, дізнавалась наша Надія Ніплюхіна.
В центрі обслуговування клієнтів «Прикарпатенерготрейд» зазвичай людей небагато. Кількість відвідувачів зросла протягом останніх кількох днів. Мешканці Коломийщини прийшли з'ясувати, чому у їхніх квитанціях від енергетиків за лютий суми рахунків суттєво вищі, ніж досі.
Котра людина добре може подумати, подивитись, щоб перерахували, щоб подивилися книжки, що я платила, Приват двадцять чотири. Ну, бачите.
Прийшло вісімсот платіжка, я оплатила, але це дуже, ну, для мене це велика сума. І хочу перевестися на книжечку, щоб платити суто то, що я випалюю місяць. Показники я даю кожен місяць, і тому прийшла.
В «Прикарпатенерготрейді» натомість людей заспокоюють і називають такі зміни в рахунках рекомендованим платежем. Тобто своїм абонентам компанія лише радить сплатити за електроенергію, так би мовити, наперед. І цей платіж не є обов'язковим.
У рахунках за електричну енергію, починаючи з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, додано рядок рекомендованого платежу. Сума рекомендованого платежу не є обов'язковою до сплати. У випадку проведення оплати споживачем рекомендованого платежу, кошти будуть зберігатися на особовому рахунку споживача та будуть використані протягом наступних періодів. Тобто е, даний платіж дозволяє е, споживачу спланувати витрати на наступний місяць. Отже, наголошуємо, електропостачальна компанія в жодному разі не зобов'язує споживачів сплачувати рекомендовані суми. Обов'язково до сплати залишається сума за фактичне споживання електричної енергії. Сума рекомендованого платежу за бажанням, можливістю. У мобільному банкінгу відображається загальна сума до сплати, включно з рекомендованим платежем, проте споживач може її відкоригувати та сплатити тільки за попередній місяць.
Таке рішення компанія прийняла, щоб заохотити людей вчасно платити за електроенергію. Для розрахунків навіть вивели спеціальну формулу, тому квитанції для оплати у всіх різні. А ще вирішили змотивувати абонентів до цього нововведення.
У нас в Коломиян пунктуальні люди, стараються оплачувати рахунки вчасно, звертаються у нас в центр обслуговування клієнтів за рахунками, за звіркою. Але є споживачі, які не мають змоги оплатити, але ми тоді завжди відкриті для нашого споживача, можемо з ними заключити договір реструктуризації боргу, можемо від них прийняти гарантійний лист. Головне до нас звертатися і розказувати про свою ситуацію, ми завжди підемо на зустріч. Рекомендований платіж, він розраховується по спеціальній формулі, яка в себе включає споживання попереднього року аналогічного місяця та споживання за попередні місяці. Тобто це дозволяє уникнути того, якщо людина перестала проживати за даним помешканням, щоб йому не нараховувались космічні суми. Створено мотиваційну частину для даного рекомендованого платежу. Споживачі можуть От, оплативши даний е, рекомендований платіж, вони автоматично стають е, учасниками в розіграші. Щомісяця буде розігруватися дуже цінні призи. Можете з ними ознайомитись на, на сайті нашої компанії, там будуть і дорогі кавоварки, і роботи-пилососи. Люди, які будуть сплачувати, будуть автоматично учасниками даного розіграшу.
У Коломийському центрі обслуговування клієнтів кажуть, не потрібно йти звіряти квитанції та витрачати свій час. Ніхто вимагати оплатити рекомендований платіж не буде. Наголошують, сплачувати обов'язково треба за спожиту електроенергію.